Так, колеги, добрий раночок всім. Сьогодні коротеньке таке відео зараз зніму. Значить, вже вроді би дощ закінчився. Вроді би. Може ще буде, а може ні. Ну сонечко десь там за хмарами є, і все буде хорошо. Треба бджілок зібрати в зиму, бачу деякі тако вилетіла, залетіла, вилетіла, залетіла, так потрошки, по чуть-чуть. Ну, сьогодні я хочу про ці кормушки. Коротше, ми їх опублікували. І, ну, мрія в мене ці кормушки привезти в Україну. Мрія просто. Тому що якість роботи з цими кормушками, ну, знову ж таки, там кажуть, та взяв там солому, <laughs> взяв там відро якесь поставив і все. Мене це смішить відверто. Ну, це рівень українського пасічника, блін. Взяв відро, взяв солому і все. Ну, колеги, це ж навіть не смішно. Ця кормушка, це як Мерседес в світі бджільництва, блін. Як Мерседес в світі автомобілів. Коротше, вона класна, вона, на мій погляд, бездоганна. І ось тут ми от маємо, якщо нам треба її розібрати, ми беремо цю резиночку і її так, упс, закидаємо, і вона знімається. Так, встрілила, упс. Так само тут беремо так раз і накидаємо на цей, бо так ви тоді всі пальці собі з'їсте. Опс, і все. І так само тут. Хлопс. Накидаємо, бачите, резиночку накидаю, знімаємо. І все. Ну і розбирається це отак раз. Це два. Ну і це три. Така вона всередині. Ось така от дощечка. 10 мм. Воно сюди все хорошенько залягає. Защолкується так легенько. Ставиться. Оцей стакан, він іде аж до самого низу. Отак він іде. Отакого. Тобто бджоли по ньому лазять, беруть сироп без питань. Да. Потім, для чого ці фіксації зверху? Ці кормушки, от в американських пасіках, знову ж таки, зараз апелюючи до американців, вони постійно стоять стаціонарно в вуликах. Тобто американець кормушку поставив, і вона стоїть. Все, він її нікуди не діває. Він її як поставив таку сторону, так і вона там стоїть. І він собі там рамки поставив, і там, якщо корпус на 10 рамок, тільки там переважно стоять такі великі кормушки, вона приблизно 2 рамки займає. Дві, десь 3, може, оця займає, дві ці, ця займає. Значить, і американець, опс, бачите, мінуснув осу. І американець він поставив і собі їздить. Він не достає цю кормушку, тому що в рутівських їхніх вуликах ці кормушки доставати не треба. І воно в два корпуси, вони собі там працюють, все як має бути.
Чого вони так роблять, дуже довго вам пояснювати, але такі вимоги до американського бджільництва, скажімо так. Не вимоги в плані держави чи політики, а вимоги в плані природи. Да, то есть, або технології утримання бджіл. Як то кажуть, не задавайте дурних питань, тому що наші українські пасічники мислять категоріями свого бджільництва, і вони не розуміють, що є поняття бджільництва в різних країнах зовсім по-різному. Від Пакистану до якогось Уругваю все бджільництво зовсім інше. І це треба враховувати. І підходи, принципи можуть бути одні й ті самі, але підходи будуть інші. В залежності, як правило, підходи до бджільництва, вони регулюються в першу чергу регулюються саме вашою кліматичною зоною. І написав мені один чоловік, і не один, а два, що це в наші вулики не стає. Я щось так собі прикинув, тут ідеш там 450, і ми знаємо, що внутрішній розмір вулика повинен бути 450. Да? От в мене дідова стара заставна, да, і вона теж не стає, колеги. Да, тому що дід там робив, що було, і тут треба їх всі підрізати. Під 450 ідеально вони не підходять. Да? Або такі, це дуже стара заставна. Бачите, який разнобой. Але якщо зараз візьму нашу рамку, яку ми зараз робимо, вона чітко буде ставати. Тобто дуже така історія, що оці разнобої, з чого було, робили. Я цю кормушку взяв, і воно fucking shit дійсно не стає в цей вулик. Воно просто не стає. І це, ну, я чесно вам сказати, я цього не очікував. Я не вірив, що ці кормушки, тому що ті корпуса, які ми брали в Америці, там звичайна рутівська рамка, точно з таким самим розміром, як і в нас, рутівської рамки. Тільки рутівська рамка є там 280, точніше 210 висотою і 230 висотою є. Нічого нового, да? Тобто дві цих висоти. Внутрішній так само, як і в нас, 435. Верх 470. Точно те саме, що в нас, нічого нового. Тому що я пам'ятаю, ми сиділи там, ті рамки перебирали, я їх спеціально міряв. А ця кормушка сюди, бачите, не стає. Не знаю, немає при собі рулетки, щоб поміряти. Але я знаю, що в мене ці вулики тут стандартизовано виконані, через то, ну, через то така халепа. Так що ці кормушки я вам зараз на даному етапі не можу рекомендувати. Я вам можу рекомендувати принцип, за яким виготовлені ці кормушки. І це дуже серйозна річ. І дуже така велика відмінність від тих кормушок, які є в Україні. Бачите, пластмаса яка? Вона м'яка, вона, ну, відносно м'яка, да? Тут ребра жорсткості, все, але вона еластична, отак будемо правильно говорити. Але оці кормушки, Вони більш адаптовані. Да, бачите, отут як виготовлені края, фальці як виготовлені, да, з такими цими. А тут вони спецово виготовлені під більшу. Тобто ми собі можемо зрізати, тут чітко є лінія, залишається точно така сама фаска, як і тут. І оця лінія підрізаємо, можемо з двох сторін підрізати, і воно в наші вулики класно буде ставати. В даному випадку оцей зазор, він в принципі є. Да, ми беремо собі на станочку чи чим підрізаємо одненьку сторону, або я якби підрізав, то я по 2 мм чи там по 3-5 мм з кожної сторони підрізав би. І все, воно буде стояти. І ця кормушка 3 літри. Якби мені хтось сказав вибирати кормушки, ті, що є в Україні зараз на даному етапі, чи взяти бо ці собі на пасіку, я взяв би ці, не вагаючись. Тому що ці кормушки, вони виготовлені головою. Тобто ті люди, які розробляли ці кормушки, вони дуже добре продумали, вони дуже добре все зробили. Від розборності до ізольованості. Да? Тобто вона ізольована від бджіл, бджоли всередину масово не полізуть. В цих трубочках вони ніяк не загинуть. От такі свої нюанси. Через то, колеги, оцю кормушечку я собі не просто, а я собі наберу таких кормушок. Я їх попідрізаю, адаптую під вулики, і все, і буде воно працювати, тому що кормушечки треба. Ми зараз пакетами робимо закормку, враховуючи, що <coughs> пасіка постійно росте і не встигаєш просто. А ці кормушки дуже шкода. Але, знаючи себе, я вам можу сказати тако, зараз вона не підходить. Але ми зробимо так, що вона підійде. Ми не поміняємо систему вуликів в Україні, ми зробимо кормушки. І вони будуть хорошо працювати. Відповідно, якщо їх зробити самому, можливо, навіть ціна буде інша. Я знаю, як то все діло робиться. Ми візьмемо за основу цю історію. Да, бо в цю кормушечку влазить там 7 літрів сиропу, 6 чи 7 літрів сиропу. А в цю кормушку влазить 3 літри сиропу. Ну, 3-літрова банка сиропу. Нам на закормку переважно треба там давати від 3 до 10 літрів сиропу в зиму. Через то така кормушка — це взагалі ідеальна штука. Разово, считай, закинув, блін, і все, і пішов. І знає, що бджоли собі ставляться, вона до гнізда. Так що да, але я пішов оцю кормушку там в лежак закинув. Підходить. Да, то есть, ну, лежак не стандартизований, це я вам зразу кажу. Через то, можливо, десь вам і воно підійде. Тобто тут 450, а тут іде 460. От 460. От така от ерунда, що є не дуже добре.
Для, скажімо так, того, щоб ці кормушки вести в Україну. Але хочу, щоб пасічники за них знали, за цей принцип пасічники знали. Ну, а ці кормушки, я можу сказати, в нас їх є достатній кількості, просто замовляйте, адаптуйте під свій фальц і користуйтеся. Кращої кормушки, чим такого формату, поки що я не бачив. А я такий хлопець, я вже скільки всяких різних систем бджільництва, не тільки в Україні, а в світі побачив. Я вже скільки різних підходів, різних варіантів, різних бджіл, різного всього бачив. І скажу так, на основі своєї практики скажу, що це саме краще. На основі своєї практики. А ви собі що хочете, те думайте. А ті люди, які кажуть, що це зроблено під пістолет, байда собача, це не зроблено під пістолет. Це дуже розумні дядьки, які розробляли, вони зробили під горлишко пляшки в першу чергу. Тобто, щоб ви могли собі ходити, розливати сироп, у вас є в пляшці необхідна кількість сиропу, ви сюди перекинули, заляли і пішли далі. І проблеми з вакуумом чи ще з чимось не буде, тому що у вас тут є. Або собі взяли, оце підняли, залили, пішли. І все. Дуже класно. Дядьки розробили дуже класно. Так, ну а на рахунок, це ми зараз собі залишаємо тут. А на рахунок, до речі, оскільки ці кормушки використовуються для перевезення, оці верха зроблені дуже класно, вони не подломуються. Я вам скажу, що навіть купляючи наші кормушки, які в Україні, які якби мали би бути класно, теж є місцями, що не підходять. Теж так само, десь там туди-сюди, плюс-мінус, десь якийсь прополіс наліплений, ще щось. Не без того, не без того. Але ми оці будемо адаптувати, ці трьохлітровки будуть у нас на пасіці працювати. А ці ми теж адаптуємо, просто в інший спосіб. Якщо кажуть, якщо хочеш щось досягнути, то треба просто починати і досягати. Ну, а зараз бджілки до зими практично готові, корму в них є достатньо. Да. У мене охранник є на пасіці. От плівка Вереда, я її завжди використовую. От в мене вулики завжди, от якщо вулик навіть без бджіл стоїть, я собі вулик залишаю, там всередині є плівка Вереда, да? Для того, щоб от тут у мене сидить в вулику така маленька, але дуже удаленька сімейка. Вдаленька. Бачите, десь волога зайшла, от і подушечка на себе взяла. Прекрасно. Бачите, тут сухо. Клас. Подивимося, в якому стані бджілки.
Бачите, позбиралися як. Тако раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Ну, оця не повна, понятно. Тут вже крайньої цієї немає. Ну, так і воно тут і має бути, що треба забрати оцю рамку. Рамки медом забиті, я думаю, тут все видно. Причому, що бджоли розтягнуті аж сюди, бачите? Тако від початку і далі, ніж за середину розтягнуті. Класно, меду достатньо. Ну, в такому стані в мене зараз бджоли. От прополіс, будемо його забирати. Все, я задоволений. Десь конкретно, бачите, зайшла водичка. Ну, не без того, колеги, не без того. Знизу вулику ніде немає, все сухо. Десь, бачите, по капілярному руху десь сюди пішло, блін, і от сюди його затикало. Треба враховувати. Ну, цю подушку ми вже забираємо, вона, бачите, волога, вона на себе взяла воду. Вона виконала свою функцію. А отут збоку затекло. Ось сюдою затекло. Ну, не без того. Я знаю, що ці нюанси є. Вони є виключно по одній причині. Тому що, коли ти вулик робиш, ти робиш його з конкретними якимись нюансами, щось так, щось не так, ти не все можеш передбачити. А ці вулики, оця партія цих вуликів робилася ще, я вчився по факту їх робити, щоб воно було класно. І отаких нюансів є багато. Да? Ну, нічого, ми на других точках маємо вулики, які вже повністю нові, адаптовані, все класно. Так воно, колеги, розвивається бджільництво, так воно і починається. Старі вулики будемо всі так само підлампічувати, модернізувати. Вони вже деякі вулики тут по 30 років відпахали, а деякі вже й по 40. З 96-го року є тут вулики, з 96-го року. Є навіть ще старші вулики, але ними тут на пасті їх немає, вони там стоять. От такому це є класична сім'я, да, невеличка, ну як сімейка, це взагалі, якщо не помиляюся, ми роя зловили. Якщо б ми говорили про якісь більші сім'ї, ну можна піти подивитися. Можна піти подивитися, що в нас. Бо я не все сам пам'ятаю. Так, що у нас тут? О, бачите, от є таке. Отак гарненько зібралися бджілки. Ну, тут буде, і тут я бачу, і тут вони сидять. І так само, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. Навіть вже оцю шосту можна забрати, 5 їм залишити, вони будуть плотненько сидіти. І оцю забрати по-любому. От так бджоли, бачите, будуть в мене зимувати. От і все. От воно. Бачите, тут все сухенько. Тут вже все сухенько, тут все класно.
Так, ну і прекрасно. Закриваємо, хай собі далі буде. От якось так. Так що, колеги, працюємо, розвиваємося. Грушечку з землі піднімаємо. Дуже хороші грушки. Зимові грушки, їх треба позривати вже. Твердоваті, треба ножиком різати. На смак дуже крутий. Ну, що ти, бос? Побачив, що я їм, ну зразу до мене. Це бос такий, що він тут навіть ходить огірки точить на грядці, щоб ви розуміли. М? М? Да? Так що, колеги, їм цю грушечку. І розумію, що в мене цієї грушечки без бджоли не було б. А так є. А кормушечки трьохлітрові буду собі на пасіку набирати. Тому що треба. Якщо ви хочете собі цих кормушок, взагалі no problem. Привеземо. Да, вони дорогі. Тому що вони везуться здалека. Але нічого страшного. Хто хоче якість, той її і отримає. А хто хоче гвоздіти, то той гвоздить. Солома, тазики. Та візьми, бляха-муха, наволочку свою, на якій ти спиш, залий туди сиропу, постав бджолам. Тоже ж нормально. Підписуйтеся, колеги, на канал Beekeeper of Ukraine. І все з вашими бджілками буде окей. А хто хоче меду в житті багато мати, то треба працювати, працювати, працювати. На все добре.